Втрачати чи не втрачати цнотливість? Сьогодні говоримо про це. Привіт, мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. Підлітки, думаючи про цнотливість свою, думають про те, що скоріш би її втратити, головне, щоб не було боляче. Коли людині вже за 20, а вона ще має цнотливість, вона думає про те, що Господи, головне, щоб ніхто не дізнався про те, що я цнотлива або цнотливий. Давайте поговоримо про страхи втрати цнотливості. В першу чергу, це фізична близькість іншої людини. Вам не зрозуміло, як саме вона відбувається, наче ви бачили десь в кіно, бачили в порно, і є уявлення. Та реальний світ показує, що людина може якось не так ідеально виглядати, наприклад. Тобто це естетичний страх. Він формується виключно на звичці, коли ми бачимо щось ідеальне. Тому можна зробити максимально просту річ. Підійти до дзеркала і подивитись на себе. І зрозуміти, що ви, можливо, відповідаєте, а можливо, не відповідаєте тому ідеальному образу, що ви бачили в порно або бачили десь у фільмах. Зробити собі максимальний грим, якщо у вас є така можливість, підходящий під кіно, котре ви бачили. Так само ви можете зробити зі своїм партнером або партнеркою. Ви можете обидва оголитися і просто роздивлятись одне одного. Для того, щоб ви звикли до абсолютно здорового, нормального вигляду тіла людини. Другий момент – це тоді, коли просто лячно фізично, що мені буде боляче, що я буду якось не так виглядати. Можливо, мій партнер або партнерка зроблять щось неприємне. Фізичний страх, він заснований абсолютно на анатомічних особливостях кожної людини. Частіше за все, він виникає у дівчат, тому що хтось там колись розповідав, що це дуже боляче, що там багато крові, і простирадло ми потім твоє розвісимо, щоб всі бачили. Нас настільки навчили боятись втратити цнотливість, що змусили якийсь період там існування людей, да, змусили просто не втрачати цнотливість до шлюбу, тому що ти будеш такою, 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 такою. Зараз, коли ми говоримо про біль під час втрати цнотливості, ми говоримо про щільну дівочу пліву, не більше.
Тобто вона просто плотніша, ніж зазвичай. Або ми говоримо про те, що ваш партнер дуже різко і надто активно увійшов у піхву, і від цього вам боляче. Якщо ви переймаєтесь про втрату цнотливості, щоб вам не було боляче, ви можете звернутися до лікарки-гінеколога і безпосередньо обговорити цей момент, і вона розкаже, або він розкаже, як краще особисто для вас з вашими анатомічними особливостями підійти до втрати цнотливості. Можливо, це буде якась поза, можливо, якийсь конкретний лубрикант, а можливо, вам допоможуть розірвати дівочу пліву прямо на кушетці, для того, щоб потім вам не було боляче. І якщо в цьому взагалі буде потреба. Тому що варто пам'ятати і подивитись міфи про секс і згадати, що дівоча пліва є не у всіх і не завжди щось там відбувається, якась фієрія із болю і страху. Третій страх, він частіше виникає у дівчат. А що, якщо ми зараз займемось сексом і він мене кине? Що, якщо я зараз не втрачу з ним цнотливість, я не буду його дівчиною? Якщо у вас виникає така думка, не треба займатися сексом з цією людиною. Ця людина не буде викликати у вас довіри під час сексу. Таким чином, ви будете максимально напружені і будете думати не про те, як розслабитись та отримати дійсно задоволення, а будете думати про те, що, можливо, вам буде колись там боляче. Тому дуже важливо обирати партнера і партнерку максимально уважно та бережно для себе. А якщо ви хочете стати спонсором або спонсоркою нашого не зовсім цнотливого каналу, ви можете знайти посилання в описі під цим відео. Які основні правила втрати цнотливості? В першу чергу люди завжди дивляться на вік. Ой, їй всього 15 років, а вона вже не цнотлива. Або йому 36, а він досі цнотливий. По-перше, вік – це просто цифра. Це не показник ментальної готовності до статевого життя. Це не показник гормональної готовності до статевого життя. Тому ідеального віку не існує. Друге правило втрати цнотливості – це безпосередньо ваш стан. В першу чергу ментальний стан. Ви готові психологічно.
Друге – це стан, коли ви не маєте алкогольного сп'яніння. Навіть келих вина – це вже недопустимо. Не треба мені розповідати про те, що вам необхідно розслабитись. Якщо ви ментально готові, то келих вина вам не потрібен. Така сама ситуація із наркотичними речовинами. Їх не можна використовувати під час втрати цнотливості і взагалом завжди. Третє правило втрати цнотливості – це безпосередньо культура згоди. Що це таке? Навіть якщо ви ментально готові, вам здається, що прямо зараз і прямо тут ви готові втратити цнотливість, незалежності від вашого віку, якщо в якийсь момент ви зрозуміли, що вам не по собі і ви не хочете, навіть якщо ви вже роздягнулись, ви можете сказати «стоп, я не готовий, я не готова», одягнутись, лягти під ковдру, наприклад, і побути наодинці з собою. Це абсолютно нормальна практика, так як втрата цнотливості – це за відчуттями ментальними, наче щось в тобі розривається і розривають твої кордони всередині тебе. І таке відчуття, наче людина намагається заполонити твій простір. Тому дуже важливо пам'ятати, що ваші кордони, вони тільки ваші. І ви можете їх відкрити для іншої людини тільки тоді, коли ви будете до цього готові. Не варто примушувати людину до втрати цнотливості тоді, коли людина спить. Це не повинно бути насильницькі дії в адресу людини або, наприклад, над самим собою. Тому що ваш перший секс дуже чітко може сформувати звичку займатися сексом і як ви будете їм займатися. До першого сексу ми ставимось максимально серйозно. Якщо ви підліток і ви думаєте про втрату цнотливості, у вас має бути постійний сексуальний партнер або партнерка хоча б протягом півроку після втрати цнотливості. Для чого? Для того, щоб ваша гормональна система перелаштувалась на вже дорослі цикли. Я думаю, ви всі бачили ті дурні фільми підліткові, де розповідають про те, що гі-гі-га-га, на випускному вечорі ми втратимо цнотливість. І там завжди це все відбувається або десь в туалеті, або десь в ліжку в когось вдома, або прям там на вечірці. І ви можете це все спостерігати, і вам здається, господи, це так мило. Ні, це не мило, це порушення кордонів, і це не варто робити, якщо ви хочете втратити цнотливість правильно, якісно і безпечно для себе. До речі, якщо ви вже не маєте цнотливості і маєте бажання поділитись, напишіть нам, як ви втратили цнотливість. Де втратити цнотливість? Краще за все це робити на своїй території. Це ідеальний варіант. Якщо ви не відчуваєте безпеки або вам дискомфортно, що ви не зможете вигнати, умовно кажучи, людину, тоді краще це робити на нейтральній території, для того, щоб вам обидвам було комфортно. Тобто, якщо це готель, ви можете вийти в будь-який момент з цього номера. Якщо ви переймаєте, що мене закриють в цій кімнаті, я не вийду, я в готелі і так далі, тому подібне, ми пам'ятаємо, що є телефон і є номер ресепшену, котрий може вам допомогти. Тобто безпека ваша, вона повинна бути в цей момент не тільки ментальна, але ще й фізична, щоб ви відчували, що вам безпечно. І знову ж таки контрацептиви. Це теж ваша безпека. А поки ви думаєте над тим, як давно ви втратили цнотливість, втрачати вам її чи не втрачати взагалі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити дзвіночок та писати коментарі.